Білуги було мало, можу сказати. Попадало, а красної риби було кожен день по 2,5 тона здавав красної риби. Красної риби. А ікри було, я знаю, скільки там не робив. Ну, Займалися, звісно. А от я пам'ятаю Борис як пося армії, коли прийшов, я батько умер в 48-му році, правління колхоза поручило бригаду мені, молодої, я ще був, 19 років мені. Як люди то время добросовісно. день і ночі, день і ніч трудилися. Ми в то время завоювали союзне прям, второє, звісно, 47 тисяч рублей. А це нам було велике діло, І я поставив вопрос на общем собрані, щоб ці деньги унести в банок і за їх покупати купувати насі, тому що не було чогось. Государство тоді теж. Бедне було, так. Бедно, да. куди там було? Ну після війни все розрушено, все, все розбито. Все розбито було. Нічого пусти не було. Один лиман. Yeah. Yeah. Одна вода, більше нічого не було. Говорит Москва. Московское время 6 часов. Крупного успеха добились тюменские газодобытчики. С газовых промыслов области, промышленные центры ежесуточно поступает миллиард кубометров ценного на По данным СССР, это Зерновые скошены хозяйства страны на 97,5 миллиона гектаров или 88% площадей. В Москве, в колонном зале Дома союзов, Открывся учредительний съезд уполномоченных представителей рыболовецких колхозов страны. Почайте спать. Виполняєте, давайте двигаться в море. Колгоспні рибалки, риболовецький колгосп. Перші дні ми знали про них не більше ніж ті два генерали Салтикова Щедріна про хлів, що булки ростуть на деревах, а риба водиться у воді. Місцеві діди розповіли, що колись давно, років за двісті тому, спинились напоїти коней у цих привольних водах Дністровського лиману, запорізький козак та козачка з Дону. Ото, кажуть, з того воно й почалося. Поставили собі тут курінь та й назвали це місце Красною Косою. А потім уже й діти пішли. Характером батька красою маму. Ой, кум, горю. Давай, Дізіпа. Красна коса. Красива коса. Щедра коса. Ну, давай гублійцепарус кварвав. День, Петя. Їдь сюди, їдь сягнем цього барахлосу. Споконвіків не сіяли, не жали, а урожай брали. Усе життя на воді. На воді жили, на воді годувалися, на воді бувало й народжувалися. Червоний рибак має дві точки від рахунку. Перша, коли піввіку тому, у 39-му, ці землі були звільнені від румунських бояр. І друга, коли чверть віку вже головою колгоспу став свій рибалка з діда прадіда. 20-річний Микола, тепер уже Григорович, а що онищений.

Короче, еще раз. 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 раз раз прибирайте руками так. Быстро реже Поріже, поріже, поріже путеш. Да. Пушки реже, опа. Дайте там корм ходить держи. У рибні роки колгосп подержи до мільйона карбонців чистого прибутку. Чорне море, звісно, послідні годи. І все б воно було хорошо, коли б рибалки все частіше не поверталися додому з напівпорожніми човнами. Чудний лиман. 42 тисячі гектар водойома, і ми беремо по 15-18 кілограм з гектар. Ну, о, така наша доля вся рибацька. Зариблять. Зариблять За треба. Ага. Ага. охороняти, Правильно сплотувати його, розумієте? Вот. Так сказать, Усилия, то есть не только брать с лимана, а надо и отдать, и дать лимана что То есть каждый колхоз, каждый руководитель думать, уложить там каких-то 100 тысяч, 150, 200 тысяч, а тогда, конечно, будем поживать. Да, надо хорошего хозяина целей мать. Давай, хлопцы, мы сделаем то. Давай то. Послали. Правда, выявляется тут сумна и проста. Нема на лимані господаря. Мы можем шаг дружать. Один лише червоний рибак самотужки випускає щороку у лиман мільйон мальків. Але то вже така крапля у морі. Це то деньги государства. Десятки мільйонів рублей. Тільки займатися вплотною треба. Треба займатися серйозно, по-хозяйськи, думчиво. Тут вже природа нам нічого не помішає природа. Абсолютно. Якщо ми говоримо, що засуха в сільському хозяйстві, немає корму, немає молока, то тут товариші. З'яла інкубацію хорошо, зариби хорошо, охраняй, вода є, пожалуйста, получай. На степу пока ковродах кажуть, не вистачає ще сегодня фінансів для зариблення лиману. В золоті купаємося, а руки с кишень вытягти. Я знаєте, что я руки мрат, 20 копеек. Бутылка водки 8 рублей. Раз и пошла. А взяла, розумієте, 2 тонни риби, вона вийде, розумієте, 400 рубль, даже її все переважить. От а біда, що наша торгуюча організація, плохо розуміє роботи. Нехтять. Нехтять це... торгувати мелочою рибою. А люди спрос большой, колосальніше спробують. Вот это Хамсуй, Сардель, то кодай риби. Токодає. То а ми приходимо, что п'їмали 20 тонн, 5 тонн направли на піщу, а 15 тонн на фарш. Тримологи, курам, свиням і так далі. Це ж то ж нарушение, і... не... ну правда не так. У нас перша забота о людях. Риба вся по настроєнню. Чи настроєння по рибі. Точник у охотника. Пішов, жде, вбив, йде веселий, не вбив. А ноги вбив, тоді йде нагнутою головою. Так і рибак привіз. І радісно, а не привіз. Лиман треба зарібляти. Секрету тут нема. Секрет один. Коли прийде той час і хто ж стане господарем лиману? Прошлу осінь бригадою привозили за день, за сміну вріняє. 9, 8 тонн, 7 тонн привозив. І 4, у нас було три бригади. Оцей лапа завалюють у пояс риби. А наук прийдеш – що немає, пустой. Вивезли. Так що риба не зальожується. По осінні піде в нас карась. Він зараз він бродячий весь, а отуди і тут він навіть шатається ще. Ось рака будемо брати скоро.